Друзі, всім привіт! Рада вас вітати. Отож, новини з Польщі, друзі. Трагічна ситуація ледве не сталася в Польщі з українкою у Варшаві. Українка, дізнавшись про смерть своєї доньки через війну, намагалася кинутися під машини, але ж, слава Богу, жінку вдалося все ж таки врятувати. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, друзі, ця ситуація сталася у Польщі, саме у Варшаві. 42-річна українка, дізнавшись про смерть доньки через війну, намагалася кинутись під машини, щоб звести рахунки з життям. На щастя, жінку вдалося врятувати. У районі Урсинов міські варти помітили жінку, яка вийшла на проїжджу частину назустріч автомобілям, що їхали, через що ті були змушені різко гальмувати. Все виглядало так, наче жінка хотіла кинутись під колеса машин. Вартові підійшли до неї, взяли її під руки і повели на тротуар. При цьому жінка виривалась, почувши, що вона кричить українською мовою. Правоохоронці подумали, що її поведінка може бути пов'язана з війною, таки ж не помилились. Співробітники намагалися поспілкуватися з жінкою, але вона не розмовляла польською. Її намагалися заспокоїти, але безуспішно. Жінка, здавалося, не розуміла, де знаходиться, пробувала зняти з себе одяг та виривала волосся. На місце викликали швидку допомогу. Отож, друзі, щоб зрозуміти, що сталося, варти зв'язалися з перекладачем, і той, поговоривши з жінкою, пояснив, що вона щойно дізналася про смерть своєї 20-річної доньки через війну в Україні і вирішила, що їй нема чого жити. Лікарі взяли жінку під свій нагляд. Ось такі, друзі, неприємні новини з Польщі. Отож, будемо сильні. До зустрічі.